Доброго дня, мої маленькі друзі! Діти, з самого раннього дитинства мені подобалися фільми про динозаврів. Потім у мене з'явилася маленька домашня бібліотека з книжками про динозаврів. І весь час мені хотілося зрозуміти, чи справді сьогодні на нашій планеті нічого не залишилося з тих давніх часів, коли жили динозаври, і ми можемо тільки уявляти їх собі або роздивлятися на картинках. А от і ні. На минулому занятті ми з вами згадували про рослини, які росли в епоху динозаврів. Це хвощ і папороть. Але вони в той час були справжніми велетнями і утворювали цілі ліси, а сучасні пращури цих рослин набагато дрібніші. А іще нині ми можемо побачити принаймні одну рослину, такою, як бачили її динозаври. Від того часу вона зовсім не змінилася, і називається вона Волемія благородна. Волемія благородна – найвеличніше та найрідкісніше хвойне дерево на нашій планеті, яке сягає 40 метрів заввишки. Це приблизно як 13-поверховий будинок. Основні його ознаки – цупка хвоя й унікальна структура гілля. Кора його нагадує киплячий шоколадний крем. Чому динозаври вимерли, а волемія ні? По-перше, це дерево може рости за температури від мінус 10 до плюс 45 градусів Цельсія, а динозаври не такі витривалі. А по-друге, це спосіб розмноження цих хвойних дерев, він дуже унікальний. Нові пагони визрівають усередині кореня. Це є головною причиною того, що живі екземпляри древньої рослини збереглися до наших днів. А чи залишилися у динозаврів саме родичі на землі? Адже дуже багато існуючих тварин схожі на динозаврів. Як же визначити, чи є та чи інша сучасна тварина родичем динозавра? Це нелегко. Деякі тварини можуть зовні бути схожими на динозаврів, але цього недостатньо. Потрібна ще й подібність скелета і загальні особливості поведінки. Діти, давайте спробуємо дослідити сучасні тварини, які або зовні схожі на деяких динозаврів, або поводяться, як вони. Ось погляньте, жираф завдяки своїй довгій шиї може об'їдати листя з верхівок дерев точнісінько, як диплодок.
Броненосець захищений кістяним панциром точнісінько як анкілозавр. А носоріг виглядає приблизно так само, як трицератопс. У нього теж велике важке тіло та ріг на носі. Невже всі ці тварини родичі динозаврів? А от і ні. І жираф, і броненосець, і носоріг – ссавці, а динозаври – рептилії. Шкіра рептилій покрита лускою, а ссавців – волоссям, хутром чи шерстю. Рептилії зазвичай вилуплюються із яєць, а ссавці народжуються і вигодовують своїх дитинчат молоком. Тому сучасних родичів динозаврів слід шукати серед рептилій. Рептилії, що колись становили головну групу тварин на землі, зараз сильно скоротилися, вціліли лише представники наступних основних груп: черепахи, ящірки, змії, крокодили та ще одна майже вимерла форма – новозеландська гатерія. Почнемо із черепахи. Вони є представниками іншої групи рептилій. Це найдавніші із плазунів, що дожили до нас. Але з'явилися вони значно раніше, ніж динозаври. Більше того, черепахи зуміли пережити катастрофу, яку занапастила динозаврів, і дожити до наших днів, майже не змінившись. Виходячи з цього, вчені дійшли висновка, що черепахи не можуть бути родичами динозаврів. Гатерії відносяться до дзьобоголових рептилій. На кінці черепа у гатерії подібність дзьоба. Подібність до динозаврів надає гатерії невисокий гребінь з трикутних лусок, який починається від потилиці і тягнеться вздовж спини і хвоста. А також ця рептилія росте все своє життя, як і динозаври. Хоча на вигляд гатерії і нагадують великих ящірок, ця схожість лише зовнішня, і до ящірок гатерії відношення не мають. За внутрішньою будовою у них набагато більше спільного із зміями, черепахами, крокодилами, рибами і також з вимерлими іхтіозаврами.
Тому думки науковців розділилися, але більшість все ж таки схиляється до твердження, що гатерії не є близькими родичами динозаврів. А від кого походять крокодили? І динозаври, і крокодили належать до плазунів. Обидва, крокодиломорфи та динозаври, вийшли з групи архозаврів, тому їхня спорідненість очевидна. Жили вони і розвивалися паралельно одне одному в один проміжок часу. Тільки крокодили освоїли здебільшого водойми, а динозаври ж освоїли все – моря, повітря і, звичайно ж, сушу. Таким чином, деякі вчені припускають, що крокодили – найближчі родичі динозаврів, які дожили до наших днів. Отже, спостерігаючи за сучасними крокодилами, як вони зігріваються, як ловлять і поїдають їжу, як доглядають свою малечу, ми отримуємо приблизне уявлення про те, який спосіб життя вели в далекому минулому динозаври. Ще донедавна походження птахів було однією з найбільших загадок, адже птахи кардинально відрізняються від усіх інших живих істот. Останні відкриття скам'янілостей та нові дослідницькі методи дали змогу палеонтологам стверджувати, що птахи походять від наземних м'ясоїдних динозаврів з групи тероподів. Традиційно найдавнішим з відомих птахів вважається археоптерикс. Голова археоптерикса була вкрита лускатою шкірою, як і у динозаврів. Їхня луска в ході еволюції перетворилася на бахрому, що все більше нагадувала пір'я. Літав археоптерикс ще дуже погано, а розміром був приблизно з ворону. Хоча птахи – це не рептилії, але є кілька дуже важливих подібностей. На ногах і пальцях птахів і зараз збереглися луски, схожі на луски рептилій. Крім того, кістки тазу птахів дуже схожі на кістки тазу ящерів. І нарешті птахи відкладають яйця у твердій шкарлупі, як і рептилії. А якщо не брати до уваги довгий хвіст і зубасту пащу ящура, то своїми розмірами дромеозавр скидається на сучасного страуса.
Таким чином, ряд вчених стверджують, що голуби, яких ми годуємо в парках, можуть бути найближчими родичами динозаврів. З усього вище сказаного я хочу зробити висновок. На мою думку, птахи, які живуть нині, є прямими нащадками динозаврів, а крокодили – двоюрідними братами. Багато століть люди вивчають і вивчатимуть розвиток життя на землі. Загадок історії розвитку тваринного світу дуже багато, і весь час вони будуть з'являтися все нові і нові. Малята, яке із припущень, хто ж є родичем динозаврів, саме вам до вподоби? Чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей!